Значить так, всім привіт, я лечу в Рим. <laughs> Я не знаю, як так сталося. <laughs> Але от випадково вівторок на колоквіум, в університет писати екзамен, а зараз трошки по Риму буду гуляти. А ще я зараз лежу, я не лежу, я сижу, стою в бізнес-лаунжі. Я вся така бізнес-вумен, і зараз поїм і розкажу, як сюди потрапити простим смертним людям. Короче, серед усього того різноманіття шикарної їжі я обираю бутербродик. <laughs> Що, що так близько? Ти.
Як сюди потрапити?
Я ще не встигла, я ще не встигла сформулювати речення.
Надо. Понятно, ну дивись, надо білет на, сам- на літак, да.
Квиток.
А потім це все. Да.
На жаль, на момент виходу цього відео трохи змінилися правила допуску до бізнес-лаунжів у світових аеропортах, тому найближчим часом я теж не зможу цим користуватися. А я спеціально перед цією поїздкою відкривала собі платинову карточку Монобанку, яка при пред'явленні спеціального додатку в телефоні та квитку на літак давала допуск до більшості бізнес-лаунжів у світі. Тепер, щоб продовжувати безкоштовно їсти у більшості аеропортів світу, треба щомісяця витрачати по десять тисяч гривень з цієї карти. А в мене стільки грошей немає. Поки що. Окремо вхід до лаунжу у Кракові коштує десь дві тисячі гривень. Хоча б щось я не розтрачу тут. Я якось це зроблю. О, хочу. Мама дорогая.
Це як суші.
Чекай, я трохи лох. Рецепти.
Крім бутрику можна так же.
Нова версія бутерброду. Собака.
Собака.
Зніми собачку. Коротше, ти мене зараз знімаєш, так?
Да.
Коротше, я зараз в такому режимі, що мені навіть просто знаходитися в аеропорту страшно, адже я тут єдиний раз, коли була, це просто проводжала свою подругу <laughs> і просто повз проходила, можна сказати. Зараз перша посадка на літак, перший літачок, аби панічних атак не було на борту. О, а ось тут ми були. Я так близько літаки тільки в музеї бачила. В нього є кольосики. В нього кольосики є, не тільки криса.
Спокійно, спокійно.
А що так швидко? Я знаю, як це описати. Воно, коротше, відчувається, ніби я граю в Sims, натиснула на таб і піднялася в небо, Камерою.
Время сідати. Ми і так сидимо, але треба ще раз сісти.
На землю.
Так що погнали. Оля вже
Як завжди. Ми прилетіли на сонце. Нарешті класна погода. Куртка, пальто, але сонечко, і воно гріє.
Так, Оля, покажи топ-вид.
Заселилися в готель дуже, з дуже крутим luxury видом з вікна. Та-та, стіна.
Що це за чорна мох? Это что, мох?
Пам-парам. Вицвівша, зацвівша з пліснявою стіна. Натхненно Андрієм Бідняковим. Калічно вийшло чи норм?
Та отлично вийшло.
Все, це для тих, для тих, хто дивився Орла Решка. Оці зрозуміють, чи інші не знаю.
Досить автентичний отель.
Досить такий прикольний, хоч і тризірковий готель, е, такий стандартний, але дуже такий затишний, трохи вінтажний. Але найбільше мене прикалує тут ліфт. О.
Say hello.
Дуже тісно, але прикольно. Перший. О, тут немає нульового поверху?
А всередині не світиться.
А чого тут немає нульового поверху?
Проблема.
Ми все ж таки вибралися на вечірню прогулянку містом е, і знайшли таку дуже затишну вуличку. Хоча багато де не ходитимемо, адже трошки втомлені. Куди ти поліз? <laughs> Куди ти поліз?
Перевірив на прочність.
Да. Ми, коротше, знайшли таку затишну, красиву вуличку. Я дуже люблю такі маленькі провулки. Тут, правда, ще й е, грати на вікнах, що зазвичай означає, що тут не дуже безпечно. Але ми побач... ми йдемо в сторону Колізея. Зробимо, зроблю, зроблю... Та що ж я не можу говорити сьогодні? Коротше, блін, я втомлена, завтра продовжу. До побачення. Йдемо в напрямку Колізея, аби побачити його такий вечірній підсвічений, а потім повертатимемось назад, плануватимемо прогулянку на завтра. Я. Блін, це якийсь капець. Я розучилася знімати влог.
Які перші враження від Риму? Нічного Риму.
Смердить трохи. <laughs> Сміт...
Смердить, якісь люди непонятні ходять.
Смітниками час від часу. Да, якісь мужики неприємні.
Букети висять на заборах, <laughs> паркани.
На паркані. На парканах.
Коротше, дивно.
Від виду Колізею у мене буквально перехоплювало подих, адже я увесь час думала про те, наскільки старі ці стіни. У мене завжди викликають захоплення будівлі, які зберігають свою тисячолітню історію, і мені дуже хотілося б пройтися ним всередині, але цього разу у мене вже не було такої можливості. Хоча я однозначно сюди ще повернуся.
Оля готується до влогів. Просто нанотехнології. Виглядає як щось зі Star Wars. Чим ще зайнятися перед Ватиканом?
Щас все буде. Що, ти хочеш сфоткати, як я фоткаю?
Да, я буду метавлог записувати.
Окей, ладно.
Це влог і метавлог. Поехали.
Я стісняюсь говорити, коли ти так ще записуєш. Коротше, ми зараз йдемо до Ватикану, я дуже сильно хочу побачити Сикстинську капелу і фреску створення Адаму, бо це, це для мене поки що завдання номер один, а потім продовжимо гуляти самим Римом. Блін, виглядає охеренно.
Людно, вот это людно.
А це що, вже Ватикан чи ще ні?
Да, це Ватикан.
А що, входу ніякого не було?
Ні, тут нема паспортних контролю.
Але ж теоретично Ватикан — це як інша країна.
Да. Типа, автономна країна в анклаві іншої країни.
І жодного кордону не існує, типу. Але кордону не існує. Ти просто виходиш на головну площу і опиняєшся в іншій країні.
Да. Да. Да, є типа Шенген, Є С.
Ага, окей.
Ну, так.
Я бачу фонтанчик, працюючий фонтанчик, хоча теоретично зараз зима, хоча по факту зараз тут літо. Коротше, тут зараз літо в зимі і фонтанчик. Ми по факту за дві години літаком в літо приїхали з зими. Воно так... Я собі хочу колись придбати камеру, щоб було видно, типу, знаєш, екранчик, типу, да.
Сзади вперед.
Коротше, тим ще завданням виявилося знайти вхід до самого музею, бо можна було купити квитки. Але все ж таки тут є просто чарівна стіна, на якій ми знайшли перше, здається, першу табличку, яка показує стрілочкою, де знаходиться музей Ватикану. Виглядає гарно. Я взагалі зрозуміла, що я дуже непідготовленою е, приїхала в цю поїздку, тому що, по-перше, ми не виявляється, що можна було ще й онлайн завчасно купувати квитки до всіх музеїв. А по-друге, я не вивчила італійську. Для мене дуже дивно їхати в країну і не говорити, і не розуміти навіть трошечки мови, де я знаходжуся. Типу, мені це від цього прям дискомфортно. Я, коротше, ще пригадую, як я в Чехію їздила з мамою, ще коли була підлітком чи щось таке. Так я тоді і то чеську з усіма розмовляла, хоча зараз вже чеською не розумію.
В Польщі все розуміла, в Словаччину, коли їздила, все одно теж все розуміла. Ну, більш-менш. Бо воно дуже схоже було і на чеську, і на слова, і на польську, я щось пригадувала. А тут я прочитати навіть жодного слова не можу. Я його читаю так, ніби воно польською написано. Коротше, польські, польськ, польськими літерами я це все читаю. Коротше, мене вже трошки зносить вітер, але хоча б тепло, це вже радує. Але суть в тому, що вже другий день ми постійно помічаємо вулицями Риму ось такі колонки, і ми вирішили загуглити, що це взагалі за штука і чого там ніяк не припиняється текти вода. І виявилося, що це називається як там на соні, на зоні? Це, коротше, на зоні, і тут реально тече артезіанська вода, і вона ніколи не припиняє текти саме для того, щоб вона зберігала свою свіжість і не застоювалася.
На зоні.
Як на мене, це геніально. Я би її на смак спробувала. Щас, чекайте. У мене немає нормальної пляшки, тому буде так. Майже боржомі. Смачна вода нормальна, слухайте. У мене в гуртожитку набагато гірше. Ми нарешті роздобули квитки в музей Ватикану і тепер можемо прогулятися цим прекрасним містом, бо мені види вже подобаються, а я ще навіть не вийшла. Божечки, яка краса. Ой, люди, люди, люди. А чого так багато людей, блін, чекайте. Зацініть красу. Кайф. Але, як на мене, сюди все одно краще приходити або з якоюсь екскурсією, або з заготовленими матеріалами, щоб ви, типу, завчасно прочитали, що це взагалі таке, аби знати контекст. Коли знаєш контекст, за таким набагато цікавіше спостерігати, розуміючи, що тут відбувалося, яка взагалі роль усіх цих споруд. Тут дуже багато різних музеїв і галерей, але мені потрібна одна. Капела Сістіна, так, туди нагору йдемо. О, шишка. Пішли на шишку подивимося. Зацініть шишку. Виглядає luxury. Головна зірка.
Сикста четвертого. Загальна площа капели становить понад тисячу сто квадратних метрів. Мікеланджело працював над її розписом близько чотирьох років, завершивши в тисяча п'ятсот дванадцятому. Цікаво, що на стелі.
До самої Сикстинської капели я ще не дійшла, але тим не менш я побачила неймовірну круту картину польського художника Яна Матейки. Я не знала, що вона тут, і я не очікувала її тут побачити. Якщо комусь цікаво, то ця картина називається «Собєський під Віднем». Прикольний знак, який показує, що падати треба сюди. Який показують, в яку сторону падати. Я не знаю, мене це просто дуже прикалує. Я вже цілу годину, коротше, дивлюся тільки на ось ці таблички і ніяк не можу дійти до Сикстинської капели. Я вже втомилася просто ходити цими галереями, бо моя головна ціль – це Сикстинська капела. Але я дуже сподіваюся, що вона вже перед, перед нами. Хоча я на це сподіваюся вже останні півгодини.
А хочете прикол? Дійшли ми до цієї Сикстинської капели, але там заборонено робити фотографії. Куди нам йти? Нам туди, так? Там заборонено робити фотографії. Це дуже цікаво, враховуючи, що до цього вони публікували навпаки, типу, якісь стенди з інформацією про те, що робіть фотографії і відмічайте нас в інстаграмі, як музей Ватикана. А в самій Сикстинській капелі, в тому місці, де куди всі йдуть, не можна. Але, якщо чесно, мені картина Яна Матейки сподобалась набагато більше і справила на мене більше враження, аніж оця фреска створення Адама, яка є не дуже великою в порівнянні з іншими. І вона є тільки шматочком усієї композиції, якою замальовані стіни Сикстин... і стелі Сикстинської капели. Щоб потрапити в музей Ватикану, можна придбати квитки завчасно через сайт на конкретну годину, просто приходячи, або стояти в окремій черзі, як зробили ми, і купити квитки вже офлайн. Але я думала, що набагато швидше було б, якби ми їх забронювали завчасно, але зараз дивлюся на цю чергу і думаю, що так тільки гірше. Просто подивіться на довжину цієї черги з тих людей, що вже мають квитки. Щоправда, єдина відмінність те, що їх тут одразу запускають. А наша черга була хоч і коротшою, нас запускали по двадцять чоловік кожні десять хвилин. Тобто все одно треба було досить довго чекати, аби до нас дійшла черга, і ми могли піти в музей і офлайн купити квитки, які ми, яких ми потребуємо. І не обов'язково було б тоді чекати на визначену годину на екскурсію з гідом, щось таке. Ми, коротше, самостійно собі ходили і розглядали усі ці експонати. Блін, якби ми там ходили реально всі ці кілька годин з, з гідом, я б цього просто не витримала слухати. Але аудіогід може бути набагато зручнішим, адже можна скіпнути якусь частину. Коротше, все, йдемо їсти.
Італійська карбонара і італійська лазанья. Я.
Коротше, ми знайшли дуже прикольний заклад італійської кухні, де прям дуже смачна паста, яку ми з'їли, паста і лазанья, але для мене найголовніше так.
Не з'їли.
Але, але для мене найголовніше було знайти заклад із класним тірамісу. Насправді я в інтернеті просто шукала ще точки, де можна класне тірамісу поїсти у Римі. Боже мій, який, який оператор взагалі кайфовий в мене, прекрасний. Е, я шукала, які точки з класним тірамісу взагалі є у Римі. І мені показали одну, одну таку точку, типу я, я її ще десь в описі може закину, яка є найпопулярнішою, де тільки, яка відома тільки своїм тірамісу, але саме в понеділок, а зараз понеділок, єдиний день, коли ми тут по Риму, по Риму гуляємо фактично, саме в понеділок ця точка закрита. І тому я шукала якусь альтернативу, і ми знайшли оцей класний е, ресторан, де і поїсти можна смачно, і поїсти кайфове тірамісу. І зараз я його е, їстиму і буду робити вигляд, що це вперше, але ладно, насправді це вже друге тірамісу я тут буду пробувати, але воно ахіренне. Воно справді, воно справді дуже класне. Тому що, тому що, давайте так, зараз будемо розбирати. По-перше, тут крем реально з маскарпоне, я його вже спробувала, і він так, такого жовтуватого кольору, боже мій, я вже реально наче фудблогер, капець, мені подобається. Він такого жовтуватого кольору, тому що тут реально е, хороші е, Хороші яйця було? Ні. Коротше, він з жовтків. І це, коротше, видно. Це жовтковий крем. І тут ще й не додавалися білки, до речі. Хоча я коли до- роблю це тірамісу, я додаю теж білки, але це більше з економії продукції, мабуть. Мабуть, все ж таки без білків воно крутіше було. Хоча з білками воно додає такої легкості. Коротше, я колись вам в наступному влозі е, запишу рецепт кайфового тірамісу, але не сьогодні. Е, це вам затравочка на майбутнє, коротше, буде. Так, зараз чекайте, спробую ще, ще раз. Mm. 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 Блін, я забула, як це печиво називається. Mm. Да, тут, коротше, бісквіт савоярді. З печива савоярді. Його в Кракові теж можна купити, та й взагалі в будь-якому магазині, в будь-якому супермаркеті, мені здається. І от воно дуже круто просочено саме кавою. Бо в Кракові мені жодне тірамісу взагалі не подобається ані трохи, тому що або там крем з якогось гівна зроблений, або саме печиво нічим не просочено, і воно таке дуже сухе на смак. Тому я, коротше, коротше, одобрям. Оля одобряє це тірамісу. Все, дякую за увагу. Зараз покажу просто нанотехнології. Дивіться, раковина є, кран є, а води немає, сенсора немає. Зато є малюнок, є педалька, <laughs> яка включає воду. Sorry, я, я просто в шоці була від цього. Зацініть. Прикиньте, ви просто виходите за рогу вулиці і бачите перед собою таку стіну. Я в захваті. Я вже казала, що люблю стіни. Це, коротше, буде пантеон, коли ми підійдемо до входу. До вашої уваги вечірній пантеон і величезна кількість туристів. Але виглядає воно просто неймовірно. Реально, просто супермасштабно. Коли уявляєш, скільки цьому років, то це дуже вражає. Виглядає топ.
Ми зайшли в реально останні білети, взяли, за нами закрили.
Остання хвилина просто!
І круто, напевно, буде те, що ми зараз маємо чудову нагоду побути майже самі тут, в пантеоні.
По факту пантеон – це просто одна величезна кругла зала, яка теоретично була створена як храм всім, всіх богів, з того, що я читала. Але більше я нічого не знаю, тому гугліть самі.
Наша подорож вже підходить до кінця, і мені здається, що Рим — це точно не місце для подорожі всього на один день, але це було дуже круте ознайомлення із містом, і мені здається, що я однозначно сюди ще приїду десь на тиждень мінімум, тому що тут буквально кожна вулиця — це наче фотозона. Подивіться просто, скільки тут краси. От там, до речі, ми взагалі не встигли побувати, там ще й зачинено було. Це якийсь білий замок, здається, називається. І ми ним змогли помилуватися тільки ось так здалеку. Але загалом місця тут просто топ. Люблю таке. Люблю старовинні європейські міста.